Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. У сутінках Сфранзі привів Єлену на стіну біля воріт святого Романа. З цієї точки поле бою відкривалося, мов на долоні. Пісок попід стінами набув коричнево-чорного забарвлення від нечисленних тіл убитих, наче над містом пройшов дощ із мертвяків. Трохи далі над полем бою несло хмару порохового диму від нещодавнього пострілу гігантської базиліки, таку легку й невагому. Ще далі, скільки сягало око, під свинцево-сірим небом розкинувся похідний табір османської армії. Безліч полотнищ і стягів тріпотіли на вологому морському бризі, немов листя в гаю. Якщо ж кинути оком у напрямку Босфору, то можна було побачити тьму бойових кораблів османського флоту. Вони запрудили всю поверхню моря і здалеку мали вигляд чорних цвяхів, які припнули морську лазур настільки міцно, що тій вже не сила було навіть поворухнутися від вітру. Єлена окинула поглядом усе довкола і стомлено приплющила очі. Це моє поле бою. Це моя війна. Вона пригадала історії, які їй оповідали в дитинстві, розповіді батька про далеких предків, десь з іншого боку протоки в Європі посеред рівнин Провансу знаходилося невеличке селище. Одного дня на горизонті з'явилася хмара куряви, а коли вона розсіялася, то виявилося, що повз селище йшла маршем велика армія дітей із червоними хрестами на обладунках, яких вів за собою ангел небесний. Відгукнувся на призов і приєднався до війська. Вони перетнули Середземне море, дісталися святої землі, де билися во славу Божу. Згодом пращура посвятили в лицарі тамплієри, і він переїхав до Константинополя, де зустрів вродливу жінку. Вона також була з родини воїнів Божих. Кохання спалахнуло між ними, поєднавши імениті сімейства навіки. Коли Єлена виросла, вона дізналася справжню історію своєї родини. Як не дивно, значна частина оповідей виявилася правдою. Її пращур дійсно приєднався до дитячого хрестового походу. Щойно вгамувалася чорна смерть, яка викосила третину населення Західної Європи. У сільських районах сподіватися на краще не доводилося, тож його вело не релігійне завзяття, а прагнення набити шлунок, щоб не померти з голоду. Йому не довелося битися во славу Божу, бо він, як і понад десять тисяч інших дітей, опинився на борту судна, що прямувало до Єгипту, де їх усіх скопом продали в рабство. Після багатьох років поневірянь йому таки поталанило втекти до Константинополя. Там він дійсно зустрів набагато старшу за себе жінку-войовницю з родини славетних лицарів. Але її доля виявилася не ліпшою за його власну. В той час Візантія з нетерпінням чекала на підкріплення елітних військ Західної Європи для боротьби з невірними, а натомість отримала загін зі слабких жінок, нездатних тримати зброю в руках. Імператорський двір відмовився утримувати злиденок, і всі шляхетні дами змушені були перетворитися на повій. Одна з них і була бабцею Єлени.
Протягом більш ніж сотні років славетна родина Єлени жила впроголодь, потім справи стали ще сутужнішими. Голод змусив Єлену піти шляхом бабці, але батько, дізнавшись про це, пообіцяв убити її власноруч, якщо ще раз піймає за подібним заняттям. Хіба що вона водитиме клієнтів додому, де він зможе виторгувати вищу ціну і подбати про гроші для неї на майбутнє. Тож Єлена вирішила працювати лише на себе і пішла з дому. Вона встигла побувати в Трабзоні, Єрусалимі і навіть дістатися на кораблі Венеції. Примара голоду відступила, а в її гардеробі з'явилися найкращі сукні з вишуканих тканин. Проте вона не забувала, що нічим не ліпша за запилену придорожну траву, яку за нагоди втоптують у багнюку всі, кому не ліньки. А потім сталося диво, або принаймні вона увірувала в це. Єлена не рівняла себе з Жанною Дарк, майбутньою католицькою святою, що з'явилася нізвідки на Великій війні в Європі понад двадцять років тому. Орлеанська діва отримала від небес лише меч, натомість дар Єлени міг зробити її другою за значущістю жінкою в історії після Богородиці. Поглянь, це табір Ель-Фатіга, завойовника арабською мовою. Сфранзі широким жестом указав на поле, що починалося від воріт святого Романа. Єлена просто зиркнула у вказаному напрямку і мовчки кивнула. Сфранзі знову протягнув їй знайому торбу з овечої шкіри. Тут три його портрети із зображеннями, намальованими з різних ракурсів і в різному одязі. Я поклав і кінжал. Візьми, він тобі знадобиться. Цього разу потрібна вся голова, а не тільки мозок. Найліпше це зробити вночі, бо протягом дня його в таборі не застати. Єлена взяла торбу. Я прошу вас пам'ятати те, що я говорила його величності. Звісно, ти можеш бути певна в цьому. Вона знову застерігала від необачних дій. Не ходіть за мною, не заходьте туди, куди я ввійшла, інакше магія перестане працювати і чари розвіються назавжди. Останній шпигун, який уважно стежив за Єленою, після того, як вона минулого разу залишила підземелля, розповів, що та йшла довго, плутала сліди і постійно озиралася. Нарешті дісталася кварталу Влахерни, розміщеного прямо під Феодосієвими стінами. Почувши це, Сфранзі не повірив власним вухам, бо ця частина міста зазнавала найжорстокішого артилерійського обстрілу ворога, і ніхто, крім найвідчайдушніших вояк, не зважувався заходити на цю територію. Зрештою, шпигун побачив кінцеву точку подорожі Єлени – напівзруйнований мінарет знищеної мечеті. Коли Костянтин звелів знести всі мечеті міста, цей мінарет не стали чіпати, оскільки під час останньої епідемії бубонної чуми кілька хворих знайшли останній притулок у його стінах. Тож охочих зайти всередину мінарета не знайшлося. Після початку бомбардування міста обложниками кілька ядер влучили в будівлю, переполовинивши її.
Дотримуючись указівок конфідента, шпигун не став заходити до будівлі слідом за жінкою. Натомість відшукав двох солдат, які піднімалися на мінарет ще до того, як у нього поцілили ворожі ядра. Вони намагалися облаштувати там пункт спостереження, але побачили, що будівля занизька для цього. З їхніх слів, усередині було порожньо, якщо не рахувати тіл двох померлих, що вже перетворилися на білосніжні кістяки. Цього разу Сфранзі вирішив не відправляти нікого слідом за Єленою. Він просто дивився, як жінка йде геть, пробираючись крізь численних солдат на стіні, як її яскравий плащ палахкотить між їхніми латами, вкритими пилом і засохлою кров'ю. Але воїни, стомлені в кровопролитних битвах, не звертали на неї жодної уваги. Вона швидко спустилася і пройшла крізь внутрішні ворота. Єлена навіть не намагалася позбутися можливого стеження, а одразу попрямувала в напрямку Влахерн, як і минулого разу. Її фігуру поглинула ніч, яка щойно опустилася на місто. Костянтин одинадцятий роздивлявся плями від води на підлозі, які висихали і немов свідчили про випаровування останньої надії на порятунок. Сліди на підлозі лишила по собі дюжина моряків. Минулого понеділка вони, перевдягнені в темно-червону османську одіж із тюрбанами на голові, ризикнули пристати на вбивчу пропозицію на вутлому вітрильнику проскочити крізь жорстоку блокаду на морі і першими зустріти об'єднаний європейський флот, щоб повідомити про розташування сил ворога. Але Егейське море виявилося порожнім. Від могутнього флоту Західної Європи не було й сліду. Спустошені морально воїни лишилися вірними присязі і відшукали шпаринку до обложеного міста ще раз, щоби повідомити імператору невтішні новини. Лише зараз Костянтин остаточно зрозумів, що підкріплення з Європи було лише його мрією, видаванням бажаного за дійсне. Християнський світ жорстоко покинув Візантію на призволяще, насправді бажаючи побачити, як святе місто з тисячолітньою історією опиниться в руках невірних. Раптом з вулиці долинув гомін багатьох голосів. Стражі доповіли, що сталося місячне затемнення. Зловісний знак. Протягом тисячі років існувало повір'я, що Константинополь не паде, допоки світить місяць. Імператор крізь вузьку довгу щілину вікна поглянув на небо. Місяць перетворився на чорну діру. Справжня небесна гробниця. Він зрозумів, що на повернення Єлени годі й чекати. Він не отримає таку бажану голову ворога. Минув день, а за ними ніч. Від Єлени не було жодної звістки. Сфранзі в супроводі вірних людей під'їхав до мінарета у Влахернах. Вигляд будівлі спантеличив усіх присутніх. Під блідим холодним світлом висхідного місяця вежа поставала в усій красі, вказуючи загостреною верхівкою в нічне зоряне небо. Шпигун забожився, що минулого разу зруйнованому мінарету не вистачало мало не половини висоти.
Його слова підтверджували й кілька офіцерів із солдатами, які тримали оборону в цьому районі. Сфранзі холодно глянув на шпика. Скільки людей не підтверджували б його слова, вочевидь, він брехав. Цілий неушкоджений мінарет, неспростовний доказ цього. Але конфідент не збирався влаштовувати судилище й карати винуватих. Місто за крок до падіння і незворотне покарання для всіх і кожного лише справа часу. Солдат, що стояв поруч із Франзі, не наважився розповісти те, що знав. Верхня зникла частина мінарета не була зруйнована артилерійським обстрілом. Того вечора два тижні тому місто не обстрілювали взагалі, але верхівка башти на ранок зникла безслідно, без жодних уламків і побитої цегли довкола. Ця ділянка міського муру була головною мішенню гігантської базиліки. Величезне кам'яне ядро могло влучити в укріплення будь-якої миті. Одного разу ядро втрапило в башту на стіні, зруйнувавши половину її і поховавши під уламками більше десятка солдат. Напівзруйнована вежа мала настільки загрозливий вигляд і була готова впасти будь-якої миті, що жоден із вояків більше не наважувався навіть наближатися до неї. Інші двоє солдатів-свідків таємничого зникнення половини мінарета вже загинули, тож він вирішив ліпше тримати язик за зубами, бо його словам ніхто не повірить. Сфранзі разом із супровідниками увійшов до нижньої частини мінарета. Довкола валялися лише рештки померлих від чуми, вже роздягнені бродячими псами, але не було жодного сліду когось живого. Усі гуртом вони піднялися сходами, що закручувалися вмурованою спіраллю вздовж стіни будівлі. У світлі факелів на верхньому поверсі чоловіки побачили фігуру Єлени, яка скрутилася під віконцем муедзина. Вона, мабуть, заснула, але крізь напівзаплющені повіки виднілося світло якогось дивного вогню. Одяг на ній був брудним і зім'ятим, волосся немитим і скуйовдженим, а на обличчі виднілися дві-три криваві подряпини, які, можливо, вона зробила собі сама. Сфранзі роззирнувся довкола. Це була верхня частина мінарета, порожнє конічне приміщення і більше нічого. Він помітив, що довкола лежить густий, непорушний шар пилу лише з кількома свіжими відмітками, неначе Єлена й сама прийшла сюди вперше незадовго до їхнього візиту. Вона раптом прокинулася і, спираючись руками об стіну, звелася на ноги. Місячне світло, що линуло крізь вікно, утворило довкола її розпатленого волосся щось схоже на срібну кулю чи результат оптичної активності енантіомерів. Примітка. Енантіомери – це стереоізомери, молекулярні структури з однаковими атомами характером зв'язків, що відрізняються розміщенням у просторі, які є неідентичними повними дзеркальними відображеннями один одного, як права і ліва руки. У симетричному нехіральному оточенні енантіомери мають ідентичні хімічні і фізичні властивості, за винятком їхньої здатності обертати площину поляризації світла, яка у двох енантіомерів ідентична за модулем і протилежна за напрямком. Цю здатність називають оптичною активністю.
Вона дивилася навколо округленими очима, наче намагаючись повернутися до реальності, що, вочевидь, потребувало неабияких зусиль і значного проміжку часу. Потім раптово заплющила їх знову, немов вирішила повернутися в затишний світ сновидінь, який щойно залишила. «Що ти тут робиш?» – різко запитав Сфранзі. «Високоповажний, я... я не можу потрапити туди». «Куди?» Єлена все ще з напіврозплющеними очима, одержима своїми мареннями, була схожою на дитину, яка ні за що не хоче віддавати дорослому свою улюблену іграшку. «Так, там так правильно, так затишно, так добре, так...» Вона раптово розплющила очі і перелякано озирнулася довкола. А тут я наче у вузькій труні. Неважливо, всередині будівлі чи ззовні. Мені треба туди. «Як твоє завдання?» – запитав Сфранзі. «Високоповажний, зачекай». Єлена відчайдушно осяяла себе хрестом. «Завжди». Сфранзі вказав на вікно. «Чого мені ще чекати? Уже немає часу». З надвору долинала какафонія звуків, і, уважно прислухавшись, можна було розрізнити два їх джерела, які неможливо сплутати. Деякі з них линули з-за меж міста. Магмед другий призначив на завтрашній день генеральний штурм міста і прямо зараз галопував посеред військового табору османів. Він обіцяв своїм військам три дні на розграбування Константинополя після перемоги. Все багатство жінки міста лишаються на поталу вірним солдатам. Військо вітало радісними вигуками цю обіцянку султана, а сурмління труб і бій барабанів додавали гучності цій какафонії. Радісний гвалт перемішувався з димом та іскрами безлічі багать табору і піднімався вгору в нічне небо, насувався на Константинополь, огортаючи місто ядучою хвилею смерті. Звуки, що линули з міста, натомість були сумними й похмурими. Усе населення спочатку взяло участь у хресній ході на чолі з Константинопольським патріархом, а тепер збиралося у Святій Софії заради останньої заупокійної меси. Подібного видовища раніше не бачили в усьому християнському світі. Під урочисті святі співи у тьмяному мерехтінні свічок у соборі зібралися разом басилевс, патріарх і вище духовенство, православні християни, католики з Італії, важко озброєні солдати гарнізону, купці й моряки з Венеції та Генуї, безліч простих громадян. Усі разом предстали перед Богом, готуючись до останньої кривавої битви в житті кожного. Сфранзі знав, що чекати вже нічого. Або Єлена лише спритна маніпуляторка та брехуха і з жодною магією не володіла від початку, і це не найгірший сценарій. Або справи куди більш кепські, вона таки знається на магії, побувала в лігві ворога і повернулася перевербованою з новим завданням від османів. Зрештою, що їй може дати вмираюча Візантія, яка отот розлетиться на друзки? Обіцяну святість отримати буде ой як непросто. Ані православна, ані католицька церкви не погодяться приєднати до лику святих і канонізувати повію, та ще й чаклунку.
Швидше за все, вона повернулася з новими завданнями і цілями. Імператор та його конфідент. Місто добре засвоїло урок з Орбаном. Сфранзі виразно глянув на шпика, а той, не вагаючись, витягнув меч і проштрикнув груди Єлени. Лезо меча, вийшовши зі спини, застрегло в щілинах між цеглинами стіни. Шпик спробував витягнути меча, але Єлена заважала це зробити, вхопившись за руків'я. Він не хотів торкатися її рук, тож просто відпустив меч. Сфранзі та його люди пішли. Єлена не видала ані звуку. Зрештою, її голова повільно похилилася на бік, довкола волосся зникло срібне гало від місячного сяйва, і вежа занурилася в майже цілковиту темряву. Лише на підлозі все ще висвічувався місяцем невеликий квадрат, упоперек якого звивалася тонка цівка крові, немов чорна змія. Тієї миті, коли Сфранзі виходив із дверей мінарета, усі звуки, як з-за меж міста, так і міські, змовкли. Східна Римська імперія тишею зустрічала останній світанок своєї історії. Мовчання знаменувало початок вирішальної битви на стику суші й моря між Європою та Азією. На другому поверсі мінарета, пришпилена до стіни мечем чаклунка, розпрощалася з життям. Ймовірно, вона єдина за всю історію людства зналася на справжній магії. На жаль, за десять годин до цього коротка епоха магії пішла в небуття. Вона почалася о четвертій пополудні третього дня п'ятого місяця тисяча чотириста п'ятдесят третього року, коли багатовимірні частинки вперше досягли землі, і завершилася за три години до півночі двадцять восьмого дня п'ятого місяця тисяча чотириста п'ятдесят третього року, коли частинки остаточно залишили землю. Епоха тривала двадцять п'ять днів і п'ять годин. Після цього світ повернувся до звичного стану речей. Увечері двадцять дев'ятого дня Константинополь пав. Коли кривава бійня того трагічного дня наближалася до неминучого кінця, Костянтин одинадцятий, спостерігаючи невловимі хвилі атак османських військ, голосно закричав: «Місто пало, але я все ще живий». Потім, скинувши пурпурову імператорську мантію, оголив меч і простягнув у напрямку ворогів. Його срібні обладунки нагадували невеликий шматочок фольги, кинутої у вирву темно-червоних припливних хвиль. Замить він потонув без сліду і зник назавжди. Розуміння історичного значення падіння Константинополя з'явилося лише через значний проміжок часу. Першою думкою, яка спала багатьом, було усвідомлення того факту, що Римська імперія зрештою остаточно припинила своє існування. Візантія, всотавши в себе всі здобутки і успіхи Риму, змогла продовжити життя імперії ще на тисячу років. І хоча її існування супроводжували показні велич, помпезність і пишноти, врешті-решт і вона випарувалася, як плями від води під палючим сонцем.
Колись давні римляни полюблялися ніжитися в розкішних лазнях палацах, насвистуючи улюблені мелодії. Вони гадали, що імперія, подібна до цільного шматка граніту, з якого видовбані їхні ванни, вічна і неподільна. Тепер люди знають, що жодне свято не триває вічно. Усе має свій кінець.